Це мій робочий кабінет. Тут у нас ортопедичний кабінет. Тут ми підготовлюємо пацієнтів до вінірів, фіксуємо вініри, робимо гарні посмішки. А ще у нас є ж пластична хірургія, і деяким пацієнтам потрібна конфіденційність. І тут у нас таємний вхід для пацієнтів, і вони заходять через двір і потрапляють відразу в зону пластичної хірургії та косметології. Це косметологічний кабінет. Тут проводяться ін'єкційна косметологія, доглядовий, апаратний, ер еф-ліфтинги. А ось це зона операційної. Це доопераційне, післяопераційне для пацієнтів. Тут пацієнти перевдягаються, є санвузол. Тут доопераційна і післяопераційна хірургів. За ширмою вони перевдягаються з медичного одягу в стерильний. Тут вони миють руки. Потім вдягають рукавиці і, не доторкуючись ні до чого, заходять в операційну і оперують. Ми ще очікуємо операційний стіл з Німеччини. Я думаю, через тиждень він буде в нас. Також стоматологічний мобік. І тут у нас хепа-фільтр, установка два на два. І вона подає потік стерильного повітря, який слугує бар'єром для того, щоб ніяка бактерія не змогла попасти в робоче поле. Це у нас наркозно-дихальний апарат General Electric, він приїхав до нас з Америки. Це у нас стаціонарні палати, де наші пацієнти можуть проводити від декількох годин до декількох днів після пластичної хірургії або стоматологічних маніпуляцій. Також є тут санвузол індивідуальний. І ми зробили палату не як лікарняну, а як номер в комфортному готелі, але з функціональним ліжком та можливості під'єднати кисень. Це роздягальня персоналу, а також в них є санвузол і душова кабіна. Тут у нас кімната відпочинку. Побачите, як наші дівчатка відпочивають. Ідея Prime Clinic в тому, щоб об'єднати кілька напрямів медицини. Ми об'єднали стоматологію, косметологію, пластичну хірургію, бо впевнені, здоров'я і краса має працювати в комплексі. Буду радий бачити вас в Prime Clinic.